Кого? Блін, була покльовка. Просто казковий такий коряжник. Оце все тут в корягах. Мася така приманка, яка дуже любить порядок. Та яка дебела рибина. Йолки. Ой-ой-ой. Там кашалот якийсь. Дивіться, скільки зубів на самих пелюстках уже. Доброго ранку, друзі. Усім миру та добра. Дивіться, який чудовий ранок. Вчора був на річці, там немає де покидати спінінгісту. Зараз дуже великий наплив карасятників. Усі місця зайняті, просто усі. Тому повернувся на цю водойму, на якій рибалив в минулому відео. Сьогодні п'ятнадцяте серпня у нас. Дуже вітряний день, пів на шосту ранку. Можливо, навіть сьогодні дощик якийсь буде. Ну, така щуча-щуча погода. Маю надію, що сьогодні наловлю багато риби та крупної риби. Ну, побачимо, як воно буде. Вітерець дме з самого ранку, з п'ятої години. Прокинулись ми о п'ятій, і вже вітер такий, і всю ніч він теж дув. Майже повня зараз. Місяць повний був пару днів назад. На небі його дуже гарно видно, за хмаринками он зараз з'явиться. Подивимось, як це скажеться на кльові риби. Є трошки інформації нової, відгуків уже від людей по мокрій масі, зараз вам розповім. Коротше кажучи, не буду затягувати, треба починати риболовлю. Човен зібраний, снасть вже на спінінгу, все у нас добре, виходимо на воду. Так, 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 так. Хоп. Чік. А тут уже у нас вісім грамів. Те, що треба, сьогодні сім поставив, але вітер такий, напевно, буду на вісім ловити. Хоп. Як це тут гарно. Але для алергетиків скажу, що треба обов'язково сюди приїжджати з ліками, тому що полями закиданий цей ставок, з усіх сторін поля. І якщо буде вітер, то несе трохи пил. Минулого разу я навіть не міг підсікти щуку, так накрила алергія. Майте на увазі. Чік. Дуже гарні тут місця, просто казкові. Сонечко над обрієм тільки но ось підіймається. Майже шоста ранку. Сьогодні стратегія лову у мене буде інша. Я вже вивчив приблизно місця та знаю час, в який по цим місцям курсують крупні щуки.
На воблери, на воблери виходило дочекатися та зловити крупну рибу, але кількість такої риби за день була дуже низькою. Один, два, три хвости. Сьогодні стратегія лову у мене буде інша. Буду ходити по всьому ставочку та обкидувати всю акваторію. Зараз зранку прийшов провірити оцей густий коряжник. Це все коряги затоплені, тут просто ліс. Мася, до речі, дуже непогано проходить коряги зачасту. Зараз подивимось, як це у нас буде виходить. Щука, правда, прокидається після восьмої, але маю надію зловити ще вранці якусь гарну рибку. Зараз подивимося, що у нас із цього вийде. Рибка вже на поверхні з'явилася, грається потрохи. Злом погоди дуже таки серйозний. Вітер, дощі несе нам сьогоднішній день, п'ятнадцяте серпня, але маю надію, що все одно свою рибу ми зловимо. Гляньте, який коряжник. Коряжник просто казковий. Глибина невелика, рибка біля коряжника вже грає. Все, підходжу тихесенько і починаю ловити. Хотів його опрацювати, але прям дуже нагло закинув сюди приманку, зачепився. Ну, то добре. Вже рибку, напевно, тут нашугав. Піду далі. Просто хотів показати. Дивіться, яка краса. Просто казковий такий коряжник. Оце все тут в корягах. Є такі трошки віконця, де можна покидати. Зараз спробую тут стану. Кладочку десь проб'ю. Місця дуже гарні та цікаві. Так, якір. Чик. Ух ти. Ви бачили це? Піднялася аж на поверхню. Я маю надію, що воно попало в кадр. <laughs> Клас. Є вона тут рибка. Нормальне місце ми вибрали. Ну що, зараз початок сьомої. Вперше до восьмої Була якась активність з рибою. Дуже цікаво те, що, бачите, атакувала щучка мокру Масю, і по масі видно, що була покльовка. Мася така приманка, яка дуже любить порядок, тому треба це все поправити, щоб воно нічого не плуталось. Так її погладить, Масічка. Приманка любить порядок, щоб все було рівненько, гарненько. Чик. Нижня частинка іншого кольору. Спеціально зроблено, щоб все було видно наглядно. Хоп, розправили. Чик. Потім водичку так хоп, і все. Мася повністю готова. Великий плюс, що приманка залишається ціла, а ви бачите, що була покльовка, якщо там десь на викиді щось було незрозуміле. Достаєте приманку і ви бачите, що е, матеріал цей, хоп, десь там за гачки заплутаний. Ну, дуже чітко видно, тільки що був наглядний приклад. Горобець пролітав, і щука атакувала, хотіла з'їсти горобця. Так, все, пішли нові місця перевіряти. Хоп. Ти ще й на горобця трохи схожа. Чік. Порядочок. Порядочок. Хоп. І краса. Гарний кадр такий зазняв. Блін. Ай, сошла.
Ух ти. Ой, хороша риба, хороша риба. Наглухо хороша. Фух. Ой-ой-ой. Маська чудотворна просто. Ой, дебела. Іди но сюди, но. Рибочка моя. Ой-ой-ой. Там кашалот якийсь. Ой, дебела. Коліна тремтять, все хороша. Ой, хороша щука. Щось мене так мандраж кинуло. Ну, все, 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 хорошо. Іди сюди, іди сюди, моя малесенька. Да, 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 да. Не хоче, не хоче. Геть. Ух. Давай, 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 давай. Ну все, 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 все. Ну що ти за щука? Ти як якийсь дебелий судак себе ведеш. Іди ну сюди вже. Все, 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 рибочка. Ну хорош, хорош, хорош давить, ти що робиш? Тобі вже фотографуватися ще треба буде. Відпускати тебе. Ну все, все, все. Ну все, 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 все. Ох, вона ти. <laughs> Не хоче і все, гля. Хороша така. Хлопці, ну ви бачили це? Хлопці та дівчата. Фух. У мене ж руки тремтять. Ой, Опа. Масяндра, ну ти, конечно, даєш. Так, все, дістаємо. Хочу гарну фотку. Гарні гачки. Риба дуже гарна така, кілограмів під п'ять. Фух. Так, кинув на кукани рибу, приводю до тями. Дивіться, яка дебела. Одну фотку зроблю і відпустю. Треба зараз ловити, поки вона ловиться, але хочу красиве фото. Хочу красиве фото. Та яка дебела рибина. <laughs> Йолки. Клас. Торпеда. Фух, щось мене так пробрало крепко. Аж тіліпає. Всім бажаю таких емоцій. Тільки на рибалці. Так, друзі, щоб питань не було, чотири чотириста п'ятдесят. Все, і відпускаємо. Маленька. Ой, хороша рибка. Дякую ти за покльовочку. Ти так порадувала. Давай, давай, давай. Хоп. Гарнюня пішла. Фух. Краса. Скільки це емоцій, скільки це емоцій. чотири чотириста п'ятдесят. Під п'ять казав, ну, трошечки промахнувся. О! Так, минулого разу я тут зловив кілька щук. І ось до восьмої години отримав ще три покльовки. Боковий вітер видуває дугу таку серйозну. Знайду, все наріжу, покажу, що не обманюю в жодному слові. Було дві покльовки. Не встиг їх просікти, тому що дуга заважала, поки зрозумів, що це покльовка. Не встиг. Третя результативна виявилась. Масяндра принесла, мокра Мася така розтріпана. Масяндра принесла ось такий перший в цьому сезоні трофей. Трофейна риба, палку гнула так крепко, емоцій купа, аж руки трохи тремтять. Так, сім граміків. Двійний, ух ти, йошкін кот. Чик, а застібка то була відкрита? Як так сталося? Двійний підкид такий повище, і на паузі вона тоне, пелюстка грає і ловить рибу крупну. Зараз трошки заспокоїмося і будемо продовжувати обловлювати цей ставок. На воблери до восьмої взагалі не клювало, а сьогодні на масяндру до восьмої чотири контакти і одна трофейна щука. Клас! Просто клас. Приманка вийшла дуже уловиста, просто скажено, але Є якісь свої моменти, які треба вирішувати. Щучка відкусила волосинку, і вона одразу потрапила на вертлюг. Треба за всім слідить. Мася – це приманка, яка потребує до себе уваги. Одразу всім кажу, щоб дивилися, щоб тут нічого не було, щоб пелюстка грала, тоді вона ловить як скажена. Хоп, все. Волосинку цю вирізали. Так, як ти в мене працюєш? Хоп, і все, до води знову. Затихло щось. Срізала.
Та ти що?
Ёлки-палки, мимо. Ай, ёшкин кот, Масяндрочка.
Та ти що?
Да, выше ударила. Така подача, ти шо? Ой, диви, дала вище.
А, так ти на леску хочеш?
Ю... Ні, поводок стояв просто вище.
Ні?
Фу, блін, така подача, поняв, мимо. О! Ёшкин кот, я той покльовки ще не дійшов, короче. Туди кидай, туди, в ту сторону.
Та ладно. Це ж- Ні, про- проводки.
Гуп. Ну, сразу поняв, що мимо, бо воно чуть, як, знаєш, в приманку, і оце в шнур таке відчуття, що воно гупи немає. Фух, масяндрочка загинула. Я аж кепку зняв. Така приманка, скільки вона мені принесла емоцій. А-а-а! Ну за що ти так високо влупила? Йошкін кот. Ах, Масяндра. Ну нічого, там ще є пару штук. Іншу зараз поставлю. Так, чик. Міняємо. Повідок перев'язали. На осінь тридцять сантиметрів мінімум, іноді і тридцять сантиметрів не врятує вас. Крупна щука, напевно, була. Чи промахнулася, чи так глибоко взяла. Фух. Новенький повідочок, ексклюзив лідер, сім граміків також. Масяндрочка в іншому кольорі, схожому. Думаю, все зараз буде у нас чудово із нею. Так. Пробуємо.
Говорять, що за карбон, блядь, а це ж ми, блядь, щоб вони не обрізали, блядь.
Кого?
Та ну, это.
Блін, була покльовка. Ти що, ти що? Зараз покажу. Хоп, як це видно, дивіться. Була покльовочка, і це дуже замітно по масі. Це про те, що я вранці розповідав. Така класна штука. Чик, після покльовочки беремо масю і все поправляємо. Хоп, не туди трошки прийшлося. Щуча покльовка, ну нічого. Зараз буде ще одна. Хоп, все, випрямили. Навели порядок. Мася любить марафет. Хоп. Ага, щось тут. Ні, нормально все. Можна отак її розібрати. Один колір знизу повинен бути, інший зверху. І буде у нас ось така краса. Чик. В водичці. Ох і масяндра. Це приманка, яка повністю будується навколо гачка. Дивіться. Тому якість цього гачка повинна бути найвищою. Щоб приманка слугувала вам роками, повинно це жало бути дуже твердим, не збиватися після там першої покльовки так, гострим та чіпким. Скелі я ще не підсікав, але в коряжниках ці приманки вже побували дуже щільно. Коряг наловив багато, риби ловив і як нові. Якість чистих японців, чистокровних японців. Дуже чіпкі, дуже гострі. Проволока доволі товста, але довжина жала доволі довга. Такого клина тут прям немає. Виходить просто лезо на кінці жала. І тримається довго. Якість гачка – це одне з найважливіших для цієї приманки. Тому чіткий гачок тут використовуємо. Масяндрочки. Я вже до них так звик, якось уже полюбив, гладю їх там. <laughs> Моя хороша, маленька. І вони це люблять. Саме таке повинно бути ставлення. Почистить, якщо десь муляку потрапила вона, розгладити її, розрівняти і потім кидати. Можна додати атрактанту, це теж добре допомагає ловити щуку. Іноді, не панацея, але іноді допомагає. М?
Дивіться, скільки зубів на самих пелюстках уже. Ви бачите? В камеру видно добре чи ні? Покльовок на ці приманки назбираєте мільйон. Просто мільйон. Масяндрочка. Так, щуку фоткали і телефон забруднили. Дивіться, восьма п'ятдесят дев'ять до дев'ятої години ранку в мене було більше десятка покльовок потужних риб. Одну приманку відрізала, пара сходів. Дуже заважає цей сильний вітер, треба тонший шнур. У мене одиничка зараз намотана. І це все на мокру масю до дев'ятої години ранку. Клює на неї просто скажено, класно все, але <clears throat> укриває алергія. Аваміса прийняв, ліки мої, але щось не допомагає. Зараз вийду на берег, ще дозу прийму. Може попустить, якщо не попустить, то буду прощатися, але сподіваюся, що зараз підлікуюсь трошки. Поп'ю гарячого чайку, щось трошки під'їм. Голова просто на частини розпадається. Рибалка така кльова, так стільки емоцій вже отримав. І я думаю, сьогодні можна ще не одну рибу зловити, аби тільки голова пройшла. Все. Початок десятої години, друзі, рибалка класна, клює, покльовок уже було багато, трофейна риба, зранку цей виход некрупної щучки за приманкою, так все порадувало, так тут класно, але вітер роздуло, подивіться, такий уже серйозний, із полів тяне і пил, і амброзію десь, напевно, і алергія укриває просто страшне. Очі сльозяться, хочеться їх постійно почухати, ніс закладає, голова розвалюється на частини, Аваміс щось не врятовує, друга доза і е, таке собі. Буду завершувати сьогодні риболовлю, тому що вже тяжко. Реально стан такий, що... А сьогодні можна було б наловити ще багато риби, але залишимо її на наступний раз. Друзі, якщо ви ще не спробували мокру масю, спробуйте. Ох і тема, ох і тема, скільки покльовок, трофейна риба, так класно. Наступна рибалка, поїду вже в дуже складно доступні місця для рибалок, щоб були місця походити по березі на річці Інгулець, покидати спінінг. І ще й звідти хочу зняти рибалочку. Дякую усім за увагу, миру вам та добра.